Мета шахрая – заволодіти вашим номером телефона, адже є така послуга, як дублікат сім-карти. За декілька днів, як шахраї будуть телефонувати своїй жертві, вони з двох-трьох різних номерів здійснюють систематичні дзвінки. Потім вони можуть звернутися до оператора, сказати, що втратили свій номер телефона. Зазвичай запитують кілька останніх номерів, з яких були здійснені дзвінки. І таким чином вони крадуть номер реального власника і роблячи дублікат сім-карти. Якщо в шахраїв вже є ваш номер телефону, то вони можуть зайти в онлайн-банкінг і змінити там пароль, скориставшись такою послугою, як «забув пароль», і, ти, і таким чином отримати доступ до ваших карток і ваших заощаджень. Або досить часто вони можуть використовувати цей номер для доступу ваших сторінок у соціальних мережах та розсилати через них повідомлення різного змісту, наприклад, як просити допомогу або збирати кошти. Раджу вам бути дуже обережними, не давати нікому своїх даних. Краще або зателефонуйте за офіційним номером до оператора і перевірте свою інформацію, або підіть в офіс. І однозначно, якщо там вже були такі дії, одразу раджу зайти у свій онлайн-банкінг і змінити пароль, і перевірити, чи все в порядку з вашими коштами.
О, мені підходить ця пропозиція.
Шахрайство з працевлаштуванням в цілому завжди починається з того, що пропозиція роботодавця звучить занадто добре, щоб бути правдою. Наприклад, працюйте вдома та заробляйте тисячі доларів на місяць без досвіду роботи і диплому. А закінчується тим, що споживач залишається без роботи і без грошей. Такі шахраї, як правило, використовують різноманітні моделі обману.
Так, поправляй коски. Так, все, набирай. Клянкаєш? Так, набирай наш коски. Довольна сама собою. Так, хорошо, ще раз набирай. Так, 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 тепер е, похлопай сама собі. Так, і покажи. Супер!